Звичайно, що я на сестру була ображена, бо виходити заміж перед мене – то погана прикмета. Якби ж я знала, що потім сестра мені стане поштовхом для мого щастя, то й не сумувала б так. Не скажу дивину, що сестра молодша чомусь часто красивіша за старшу. Таке й у нас з Мариною було. Я серйозна та слухняна, а Марина весела і гарна, тому й виходила заміж у вісімнадцять років, бо вже було видно по платтю, що скоро батьками стануть. А мені тоді було двадцять п'ять років. Я вже й працювала, але все мені ніхто не траплявся, щоб було й кохання, і повага. Бабуся ще тоді на весілля сестри казала, що не вийду я заміж, бо сестра у мене долю забрала. Я й вірила, і не вірила, але заміж вийти не могла. З одного боку, коли всі шепочуться про те, що так неправильно чинити, то й ти сама починаєш думати, що це вже на моїй долі крапка, і єдине, що мені світить, то бути ласкавою тітонькою. Минуло п'ять років, і сестра вже мала сина, але сімейне щастя не складалося. Справа в тому, що її чоловік ще хотів гуляти, а коли вона заговорила за другу дитину, то спалахнув. Друга дитина? Та ти мені вже більше сестра, ніж дружина стала. В хаті ні їди, ні затишку, постійно син вередує, і це має ще раз повторитися? Ні, дякую. Вони так розсварилися, що сестра вернулася жити до нас. Тоді вже мама не витримала і почала Марині докоряти. Ти Ганнину долю забрала, а тепер і останній шанс вийти заміж. Хто в цю хату поткнеться, коли тут одні жінки? Але що вже було зробити? Тоді Марина запропонувала мені, аби ми обоє знімали в місті квартиру та платили навпіл, а син поки побуде в мами. Повір, обоє життя влаштуємо, сказала мені сестра. Я погодилася, хоч мені й було дивно, що сестра залишила дитину на маму й бабусю. Ми приїжджали на вихідні, але вже я сама не могла витримати такої розлуки з племінником. Але сестра не просто зі мною жила, а почала мене скеровувати на красивий лад, так би мовити. То мені плаття порадить купити, таке, яке підкреслить мою фігуру, то запропонує пофарбуватися, то постригтися. За кілька місяців мене можна було й не впізнати, бо я була зовсім інша на вигляд, та й всередині в мені з'явилася якась впевненість, бо я інакшим не можу пояснити, як це я почала перша фліртувати з Орестом, який мені приглянувся на новій роботі. Він був дуже на мене схожим, на мене піврічної давнини, то точно. Але я бачила, що за цією стриманістю є добре серце, тому й почала то на каву його запрошувати, то в кіно. Молодець, гордилася мною сестра, що то означає моя наука?
А сама чого собі щастя не знайдеш нове? Питала я її, бо до мене ще старе приповзе та перепросить, усміхалася вона. І ви не повірите, її колишній таки прийшов до нашої переповненої жіноцтвом хати і попросив Марину вернутися назад. Не можу я без вас, казав їй, тиша просто незвична і мене насторожує. І сестра вернулася до нього, а я вийшла заміж за Ореста. Так вийшла заміж, бо він таки наважився сам зробити мені пропозицію, а не навпаки. Ми живемо в мирі і злагоді, бо й характери у нас одинакові, і цілі в житті також – ростити дітей та онуків. Я часто думаю, чи це дійсно прикмета справдилася, чи мені просто так велося через те, що я була з таким характером і зовнішністю. Невже мене б ніхто не взяв заміж, якби Марина не почала мені підказувати оті елементарні речі, на які я не звертала уваги, бо вважала носити плаття і малювати губи непотрібними тратами часу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.